Вітаю! Сьогодні уже вісімсот сьомий день десятирічної війни Росії проти нашої нації. Останній робочий день цього тижня. Більш детальніше про події п'ятниці у Хмельницькій області дивіться далі в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Евакуація населення. Херсон досі потерпає від ракетних ударів та обстрілів. Тому люди вимушені шукати прихисток та місце, де пережити важкі часи. Таким для них є Хмельницький, до якого прибув черговий евакуаційний потяг. Рятувальники допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес надавали підтримку кожному, хто того потребував.
Староста, доброволець, жінка очолила новостворений підрозділ місцевої та добровільної пожежної охорони. Тепер пані Ніна поєднуватиме дві найважливіші справи – рятувати життя людей, майно, допомагати та інформувати, щоб запобігти біді та виконувати повноваження старости. До зони відповідальності пожежного підрозділу села Велика Березна, що на Шепетівщині, увійшли дев'ять населених пунктів з понад чотирма тисячами населення. До найближчої державної пожежної рятувальної частини селянам немало небагато п'ятнадцять кілометрів, тоді як навколо поселень, землі фермерських господарств та ліси, а це загроза вогню, особливо в період посівної та жнив. Тому тут вогнеборці та добровольці на вагу золота. Відтак з дев'ятого травня за безпеку людей відповідатимуть дев'ять вогнеборців, шестеро з яких добровольці, серед яких троє жінок, які змінили комфортний побут на відстоювання безпеки земляків.
У поминальну неділю працюватимуть додаткові автобуси. У Кам'янці-Подільському з десятої до чотирнадцятої нуль нуль курсуватиме безкоштовний комунальний автобус за маршрутом номер двадцять два від центрального ринку до міського кладовища та в зворотному напрямку. Скористатися проїздом можуть усі охочі, не лише пільгові категорії громадян. У Шепетівці буде проводитися перевезення громадян до міського кладовища за маршрутами номер один, один А, п'ять, п'ять А, шість А та дев'ять. Відправлення розпочинається о дев'ятій нуль нуль, далі щогодини до шістнадцятої нуль нуль. Оплата проїзду відбуватиметься за встановленими тарифами. У Хмельницькому працюватимуть сім додаткових автобусів середньої та великої місткості від зупинки громадського транспорту завод «Катіон» по Львівському шосе до кладовища Шаровечка та у зворотному напрямку. Від кінцевої зупинки вулиця Довженка, напрямок руху з міста, до кладовища у мікрорайоні Ракове та у зворотному напрямку курсуватимуть два додаткових автобуси середньої місткості. Також дванадцятого травня з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль продовжать рух автобусів, кінцевими зупинками яких є вулиця Довженка, напрямок руху з міста, до кладовища у мікрорайоні Ракове та завод «Катіон» до кладовища Шаровечка. Проїзд забезпечили, тож нагадуємо про важливість відмови від штучних квітів на кладовищах.
Ми, власне, радимо всім не використовувати штучні квіти в поминальні дні і в будь-які інші дні, коли ви йдете на цвинтар або на прощання. Ви можете взяти натуральні квіти, які природнім шляхом зів'януть, згниють і не наносять шкоду довкіллю.
А якщо говорити про штучні квіти, вони вже навіть на етапі свого створення псують наше довкілля, оскільки це такі сплави різного пластику, який негативно впливає на довкілля, на здоров'я людей. А якщо говорити, власне, про те, що класти їх на могили, а потім прибирати, і дуже часто після того їх навіть спалюють, то це дуже небезпечно, оскільки оці всі смоли, різні сполуки негативні, вони йдуть в атмосферу, і, власне, ми цим дихаємо і наносимо шкоду довкіллю і нашому здоров'ю. Тому ми всім радимо відмовитися від цієї практики і зовсім не використовувати штучних квітів.
Дослідження громадської думки. Агенція розвитку Хмельницького розпочала соціологічне дослідження методом анкетування. Інтерв'юери – це студенти двох вишів, опитуватимуть жителів Хмельницької міської громади.
Сьогодні ми збираємо студентів двох університетів разом з їхніми викладачами, які погодились на волонтерських засадах взяти участь в опитуванні жителів нашої громади про те, як вони бачать розвиток нашої громади саме в цей час, в можливий післявоєнний час, що краще робити в першу чергу, в другу чергу. Для того, щоб це не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили без-, піти до людей, провести живе опитування.
Питання зрозумілі та прості, кожен пункт деталізує попередній, тож пропозиція респондентів буде найточніше визначена та стане базою для формування подальшого стратегічного розвитку громади та написання грантових програм.
Питання сформульовані максимально просто. Просто опитувальник досить великий, виключно через те, що це дуже таке об'ємне дослідження. Дослідження, насправді, для нас було таким певним викликом, тому що працювати на виборах – це один момент, так, тобто досить, зазвичай досить спрощені опитувальники. Тут опитувальник є таким досить об'ємним, але питання сформульовані максимально лаконічно і максимально просто, щоб мешканці могли дати відповідь, так, не довго задумуючись. Є питання так і ні, є питання відкриті, де потрібно висловити думку, адже мета – визначити болючі точки, визначити проблемні питання, з якими далі ми будемо працювати і які будуть далі лежати в основі, власне, плану відбудови.
Попередні опитування проводилися через офіційні соціальні мережі міської ради, тож цього разу пілотний проєкт анкетування вирішили зробити максимально наближений до людей. У дослідженні будуть опитувати охочих хмельничан різного віку та місця проживання.
Є спеціально підготовлена вибірка, скільки, якого віку і людей і в яких мікрорайонах ми будемо опитувати. І ми плануємо почати на наступному тижні. Сподіваємося, це займе тиждень-два. Сподіваємося, за два тижні ми завершимо, підіб'ємо підсумки, будемо опрацьовувати вже інформацію.
Обиратимуть тільки активних та зацікавлених студентів-волонтерів, ба більше, для них це змога відточити свою майстерність, отримати справжні практичні знання із соціологічних досліджень та стати корисним своєму місту.
Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема і органами місцевої влади. Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже, і я вважаю, що це дасть мені великі плюси.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Надання соціальної допомоги сім'ям військовослужбовців в ЦНАПі. Тепер жителі Городоцької територіальної громади зможуть отримати послуги та консультації від працівників Т Ц К та С П, які відповідають за соціальний супровід. Відтак в місті Городок при ЦНАПі розпочали роботу щодо впровадження проєкту з надання соціальної допомоги сім'ям військових у межах реалізації міжміністерського пілотного проєкту «Особливості супроводу військовослужбовців та їхніх родин», який є частиною реформи соціальної складової у роботі Т Ц К та С П. Завдання даного проєкту – посилити роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, де цільовою аудиторією є ветерани війни, поранені оборонці, члени сімей загиблих воїнів, зниклих безвісти та тих, хто потрапив у полон. Тож тепер жителі Городоччини не ходитимуть за окремими довідками, документами чи витягами з реєстрів, а працівники Т Ц К та С П координуватимуть самі цю роботу і надаватимуть послуги щовівторка та щочетверга з восьмої до дванадцятої нуль нуль. Семеро чоловіків, серед яких три хмельничанина, мали намір незаконно потрапити в Угорщину. Вартість такого сервісу від шести до семи з половиною тисяч доларів з кожного. Попередньо вони знайшли у соцмережах ділків, які пообіцяли їм допомогти перетнути кордон через офіційні пункти пропуску. Проте з прибуттям у селище Вилок чоловікам повідомили, що в пунктах пропуску це зробити неможливо, а тому прийдеться перепливати річку. Фігуранти надали чоловікам один човен на всіх, помпу та вказали напрям руху до Тиси. Перевіряючи надану оперативниками прикордонному загону інформацію про можливу протиправну діяльність, наряд відділу Вилок помітив втікачів, які намагались накачати гумовий човен. Побачивши прикордонників, зловмисники покинули плавзасіб та побігли до річки, навздогнали їх за двісті метрів до держрубежу. Вони вже занурились у воду та зрозуміли, що подолати річку не зможуть. За допомогою прикордонників чоловіки вийшли на берег. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінпорушення за незаконне перетинання або спроба у незаконному перетинанні державного кордону. Правову оцінку діячам затриманих вже невдовзі надаватиме суд. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків.
Хмельницький міськрайонний суд у межах кримінального провадження про порушення правил повітряних польотів арештував навчальний літак А Т три Р сто, що належить ТОВ «Льотна школа «Кондор». Відомо, що десятого квітня під час навчально-тренувального польоту через технічну несправність панелі приладів літак під керуванням пілота-інструктора та учня авіашколи здійснив аварійну посадку поза межами злітно-посадкової смуги і перекинувся. Інструктор отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому кісток носу, лицьової частини черепа та крововиливу головного мозку. Його госпіталізували. Суддя наклав арешт на майно з тимчасовим позбавленням права відчуження, розпорядження та користування. Ухвалу можна оскаржити в апеляційному порядку. Кам'янець-Подільська міська рада провела торги з продажу права оренди земельної ділянки під будівництво торгового центру по вулиці Героїв УПА. Право оренди продають терміном на три роки.
За цей час переможець торгів має завершити будівництво та здати в експлуатацію торговий центр та розпочати його функціонування. Також орендар має надавати безперешкодний доступ для ремонту та обслуговування інженерних мереж. Стартова ціна становила сто шістдесят вісім тисяч сто сімдесят чотири гривні двадцять шість копійок. На торги прийшли шість учасників, однак перемогло Хмельницьке товариство, запропонувавши три мільйони гривень. Погода на вихідні. одинадцятого травня на Хмельниччині буде мінлива хмарність із проясненнями. Вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від п'яти до десяти градусів із позначкою плюс, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. дванадцятого травня в області буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи градусів. Місцями на поверхні ґрунту заморозок нуль три градуси. Вдень одинадцять-шістнадцять тепла. На вихідних переважатиме високий рівень пожежної небезпеки, п'ятий клас. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.